Дякую за зручну форму.
Хочемо подякувати фастівській фабриці «Козак».
Як командир і від всього особового складу добровольчого формування дуже вдячний.
За зручну і якісну форму. А особливо подякувати працівникам, які її виготовляють.
Форма дуже якісна, пошиття і сама робота фабрики достатньо швидко.
Приходиться носити, навіть не знімаючи, досить часто. Тому я вдячний за якість, за комфорт і за зручність.
Дуже якісно, дуже приємно, зручно в ній.
Такий тяжкий для країни час не закрили свої двері і відгукнулись, пошили нам дуже якісний одяг, який нам допомагає <laughs> виконувати свої обов'язки.
Спасибо большое швейной фабрике «Козак», которая отшила нам форму. Качественная, хорошая.
Щиро вдячний колективу фабрики «Козак» за надану нам в такий час гарну, добротну, зручну форму.
Для нашого підрозділу, яка дозволяє виконувати поставлені перед нами завдання.
Підрозділ задоволений, одягнений, все дуже класно. Ще раз дякуємо фабриці за спільну працю.